Вітаю всіх, хто зараз мене дивиться. І так, як ми з вами і домовлялися, ми будемо розмовляти про те, що відбувається в Верховній Раді. Я хочу нагадати вам, що, на жаль, пряма трансляція засідань Верховної Ради вимкнута, тобто Верховна Рада працює в повному, в повній інформаційній ізоляції. Крім того, Верховну Раду не допускають жодного журналіста, і все це робиться не так просто. І тому я нагадую, що я прийняла рішення, що накануні наступних засідань Верховної Ради ми з вами будемо дивитися, а що Верховна Рада збирається приймати, що вона прийме, і саме головне, якими голосами вона це прийме. Тобто, хто за які закони в Верховній Раді голосує. І я дуже вас прошу, якщо ви зрозумієте, що інформація, яку я даю, значима, передайте, будь ласка, її якмога ширшому колу людей, щоб люди були обізнані про те, що робиться в Верховній Раді України. Це парламентський контроль. Це те, що насправді мусить бути відповідно до Конституції України. Сьогодні цього немає. Спробуємо відновити. І так, на найближчі два сесійних засідання виноситься сорок один законопроект. Із сорока одного законопроекту десять мають ознаки такого грубого махрового лобізму. Я хотіла, щоб ми з цим розібралися. Зараз я вам побіжно скажу, які законопроекти, на наш погляд, мають ознаки корупції, лобізму, прийняття законів всупереч національним інтересам України. Перший з них – це проект закону сімдесят п'ять вісімдесят вісім У, закон про внесення змін щодо підвищення, як кажуть вони, ефективності використання земель сільськогосподарського призначення. Але насправді це законопроект, який під час війни спрощує, повністю спрощує всі процедури продажу сільськогосподарської землі, передачу в оренду, відчуження державних земель, в тому числі сільськогосподарських. Тобто іде такий, знаєте, дерибан державної сільськогосподарської землі. От про що цей законопроект. Далі ми в наступних е, з вами зустрічах будемо заглиблюватися. Зараз я хочу розповісти просто, щоб ви загальну картину бачили. Е, наступний законопроект сімдесят шість вісімдесят три Д. Це якраз лобістський закон, який протягують будівельники, щоб, по суті, дуже-дуже зменшувати, мінімізовувати податкове навантаження. Ну, зрозуміло, що під час війни, коли у нас в бюджет практично нічого не надходить, Е, зменшувати радикально податки, і причому явно там, де прибуткова діяльність, ну, це, на мій погляд, не дуже добре. Наступний законопроект сімдесят сім тридцять два. Ну, от тут взагалі всупереч Конституції України, яка чітко каже, що всі податки встановлюються законами, вони тут на прохання, так я розумію, приватних видобуч-, видобуду, видобуду, господи, прива-, приватних компаній, які видобувають газ, вони передають Кабінету міністрів право встановлювати податки, ренту на видобування газу. Це теж буде робитися вже за спиною парламенту, за спиною країни, будуть зменшувати податки, будуть продавати вам газ втридорога, а податки приватним компаніям, які видобувають газ, будуть радикально зменшувати, але не законом, щоб ви це бачили і знали, і розуміли, а вже закритими рішеннями Кабінету міністрів України. Ну, а от ми підійшли з вами до достатньо радикального законопроекту. Це законопроект сімдесят шість п'ятдесят, його подав уряд. Це законопроект, по суті, про початок процедури приватизації нашої компанії «Енергоатом», яка виробляє електроенергію по самим низьким цінам, просто щоб ви розуміли, це п'ятдесят сім копійок за кіловат наша атомна електроенергія коштує. І от вони тепер вирішили під час війни, в той час, коли вся країна е, практично на фронті, коли всі живуть війною, за вашою спиною, не запитавши у вас на референдумі, збираються почати процес приватизації «Енергоатому». От про це ми з вами трошечки, буквально через декілька хвилин, поговоримо пізніше, більш детально, тому що це вже стосується безпеки нашого з вами життя, наших національних багатств і їх корупційного розбазарювання у вас за спиною. Далі у нас іде законопроект так, вісімдесят два нуль, це Державний бюджет України, це окрема історія. Ми з вами присвятимо практично цілу програму для того, щоб розглянути взагалі, що в бюджеті на наступний рік передбачається. Ну, повірте, там багато сюрпризів для вас буде, дуже багато сюрпризів. Е, наступний законопроект, який ми вважаємо лобістським, це сімдесят шість шістдесят вісім. Е, чому ми вважаємо його лобістським? Тому що в п'ятий раз е, намагаються поставити законопроект про введення акцизів на пальне.
Ми з вами вже про це говорили. І ми тоді, пам'ятаєте, з вами добилися того, щоб його зняли з розгляду, тому що цей законопроект про акцизи вводить податки на дизельне пальне, на бензин, які будуть здиратися з армії, з аграріїв, які вже ледве дихають, і у кожного з вас в кишені, хто має автомобільний транспорт і заправляє свої машини. А куди буде направлятись цей акциз? Цей акциз буде направлятися, а вони тут вже видно по законопроектам, хочуть під час війни за ваш рахунок поновити велике будівництво, де, ви знаєте, були чудовищні відкати і корупційні схеми. Зараз це велике будівництво поновлюється, і для цього будуть з вас знімати додатковий податок, акциз на дизель, дизельне пальне і на бензин. Це може призвести до подорожчання пального на заправках, ну, як мінімум там до шістдесяти п'яти десь, а може і до сімдесяти гривень за літр. Це буде означати, що всі будуть складатися на корупційні оборудки під час війни. І крім того, далі у нас там ще буде законопроект сімдесят шість шістдесят дев'ять У, де е, будуть внесені зміни, які ми прийняли, що весь дорожній фонд направляється сьогодні на потреби армії, в тому числі на ремонт інфраструктури, яка є критичною, яка зруйнована внаслідок війни. Зараз вони це законом сімдесят шість шістдесят дев'ять У міняють, і тепер вони знову хочуть цей дорожній фонд, акциз і велике будівництво. Насправді велика корупція. сорок п'ять тридцять три законопроект, це далі продовжують нищити Конституційний суд. Про це ми будемо говорити з вами більш детально і більш конкретно наступний раз. Далі законопроект тридцять шість шістдесят три Д, оце той законопроект, який ми обговорювали з вами минулий раз, про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Це там, де оцей великий державний фонд соціального страхування, з якого сплачувалися виплати різні людям з професійними захворюваннями, людям з інвалідністю внаслідок професійних захворювань, там, де виплачувалися спеціальні гроші вагітним жінкам і жінкам після пологів, які знаходяться в декретних відпустках. Весь цей фонд, він складає величезну суму, більше тридцяти мільярдів гривень. Його зараз практично ліквідовують і його будуть вводити в пенсійний фонд. В пенсійному фонді вічний дефіцит і величезна кількість соціальних виплат, особливо те, що пов'язано з Тими людьми, які постраждали на виробництві, все це буде скасовано, ліквідовано. Пам'ятаєте, там інвалідні коляски, машини інвалідам, які отримали інвалідність на підприємствах внаслідок професійної діяльності і так далі. Все це буде ліквідовано. Категорично виступають профспілки, міжнародні профспілки, вітчизняні, роботодавці, працюючі люди, всі виступають проти категорично, але така зачистка соціальних видатків, вона зараз вже стала практично трендом. Далі у нас іде законопроект шістдесят шістдесят сім У, там, де буде реформовуватися служба зайнятості соціального страхування на випадок безробіття. Так от, замість того, щоб все спростити і серйозно підвищити під час війни виплати безробітним людям, які внаслідок війни опинились безробітними, ще згортається зараз ця система виплат по безробіттю і зменшуються виплати по безробіттю, що є просто не просто алогічним, а, на мій погляд, і просто злочинним по відношенню до сьогоднішньої ситуації, в яку потрапили люди. Ми пропонували спростити реєстрацію по, по безробіттю до буквально того, чи людина подала документи або сказала, що документи втрачені. Якщо людина без роботи, за двадцять чотири години ми пропонували реєструватися і пропонували платити пособія по безробіттю до кінця війни, якщо людина не знайшла роботу, на рівні десь десять-дванадцять тисяч гривень. Зараз тут не просто ускладнюється реєстрація, так ще і е, насправді зменшуються виплати по безробіттю, які і так на сьогоднішній день є такими, що не забезпечують життя людей. Е, все це, от те, що я вам розповіла, це те, що вони планують е, приймати на найближчих е, засіданнях Верховної Ради. Але зупинитися я зараз хочу якраз на енергоатомі. Це законопроект сімдесят шість п'ятдесят У. Дорогі друзі, я хочу вам нагадати, що ми з вами по обсягу виробництва електроенергії на атомних електростанціях треті в Європі. Треті, треті. Ви розумієте масштаб? У нас п'ятдесят відсотків електроенергії, яка споживається, виробляється атомними електростанціями. І це не просто наш національний скарб, це те, що при правильному управлінні країною може дати і нашим людям, і нашим підприємцям величезний, ну як вам сказати, величезну при, привілею і, можливо, навіть е, якісь додаткові речі, які можуть зробити наших виробників, нашу промисловість конкурентоспроможною, а людей платежеспроможними. Чому, я вам поясню? Тому що реально е, наша атомна електроенергія, вона коштує сьогодні, продається вона, просто щоб ви знали, за п'ятдесят шість копійок за кіловат. п'ятдесят, верніше, п'ятдесят сім копійок за кіловат. п'ятдесят сім копійок за кіловат. Уявляєте?
А навіть найбіднішим людям сьогодні продають по гривню шістдесят вісім, тому що всі посередники, які знаходяться на цьому ланцюжку, просто заробляють неймовірні гроші. Крім того, враховуючи, що така вартість електроенергії у нас є, ми могли б значно здешевити електроенергію не тільки для людей, але й для промисловості. Але цього не роблять. І продають промисловості сьогодні по п'ять-шість гривень за кіловат. Куди йдуть ці різниці? Якщо у нас наш енергоатом продає по п'ятдесят сім копійок за кіловат, а промисловості продають там по п'ять-шість гривень, а людям продають там по гривні шістдесят вісім, гривня сорок чотири за кіловат. Куди йде ця різниця? Я хочу вам сказати, що ця різниця сьогодні йде посередникам, які визначаються владою і які реально на цьому заробляють мільярди надприбутків. А крім того, вони сьогодні вирішили не всередині України продавати цю дешеву атомну електроенергію, а продавати її назовні, продавати електроенергію е, на е, експорт. А це означає, що там будуть просто на порядки вищі прибутки, але ця дешева електроенергія буде забиратися у вас і забирається у вас. Ви її недоотримуєте. А якщо її будуть продавати на експорт, то тоді сотні мільярдів гривень будуть осідати у посередників, які буде визначати влада. Така неприглядна картина, і це робиться під час війни. Це, це робиться сьогодні, це робиться не тоді, коли був мирний час. І от, що вони вирішили зараз зробити? Їм недостатньо, що вони забирають України найдешевшу електроенергію і не віддають її нормально ні людям, ні підприємствам. Вони вирішили тепер прийняти закон і розпочати взагалі забор, ну, крадіжку у українців а, всієї системи генерації атомної електроенергії, тобто енергоатому. От подивіться, у мене в руках закон сімдесят шість п'ятдесят У, і я хочу вам процитувати всього декілька статей, але для вас буде зрозуміло, що вони хочуть робити. Наприклад, я вам цитую статтю один, ви можете перевірити, я вам дам силочку на цей законопроект, щоб ви могли його самі прочитати. Стаття один, частина три, абзац перший. Читаю. Прийняття засновником рішення про перетворення НАЕК «Енергоатом» у приватне акціонерне товариство та утворення комісії з перетворення. От вам я першу прочитала. Да? Тепер в цій же статті, в цій же частині я читаю вам е, третій абзац.
Проведення повної інвентаризації майна НАК «Енергоатом», крім майна, що є частиною або перебуває на об'єктах, розташованих у районі проведення бойових дій. Це що означає? Це означає, що Запорізька атомна електростанція, яка одна з найпотужніших, вона вже переписана на Росію. Її вже навіть не будуть включати в систему Енергоатому. Тобто в нову, в нове акціонерне товариство, яке вони хочуть створювати, а потім продавати акції. Скажіть, будь ласка, коли за спиною у народу вже позбавляють Енергоатом від нашої Запорізької атомної електростанції, це стаття один, частина три, абзац три. Ну, це ще не все. Тут ще є багато цікавих речей. Наприклад, майно об'єктів соціальної інфраструктури, яке обліковується зараз на балансі Енергоатому, не включається до статутного капіталу товариства, нового цього, що вони готують до приватизації. Що це означає? Це означає, що вся соціальна сфера, повністю вся соціальна сфера буде викинута, якою сьогодні користуються атомщики, які працюють на Енергоатомі, де потрібна спеціальна турбота про стан здоров'я. Тут будуть викреслюватися, там далі це написано, також ті підприємства, які входять в склад Енергоатому і які повністю забезпечують всю необхідну, всі необхідні послуги роботи для обслуговування Енергоатома. Тепер вони захочуть, щоб вони були окремо приватизовані і щоб Енергоатом платив втридорога за ці послуги. Но саме цікаве, що я хотіла вам процитувати, щоб ви просто розуміли, з ким ви маєте справу. Вони вам будуть говорити, що вони утворюють замість державного підприємства «Енергоатом» акціонерне товариство, але там всі акції залишаться державні. Не переживайте, все буде добре, все державне, ніхто нічого не краде у українців під час війни. Так от, щоб у вас не було сумнівів, що це брехня буде, да? Просто обман грубий. Я хочу вам зачитати, е, зараз я точно вам скажу статтю, це стаття чотири цього закону і частина п'ята. От я вам цитую. Набуті в результати утворення сто відсотків акцій товариства закріплюються у державній власності і не підлягають передачі в управління, відчудженню, передачі у заставу, використання для реформування статутного капіталу суб'єктів господарювання, крім випадків попереднього погодження таких дій Кабінету міністрів України. Розумієте, вони все перерахували, що не можна робити, а потім сказали, що все це не можна робити, але можна, якщо дозволить Кабінет міністрів. Тобто, от цим законом у вас, у нас, українців, крадуть всю атомну енергогенеруючу галузь, яка виробляє найдешевшу електроенергію, яка дає нам відчуття, що країна самодостатня в забезпеченні себе енергетичними ресурсами. І це у нас крадуть те, що приносить надприбутки, і що є багатством України, і що є ствердженням нашого суверенітету, в тому числі в енергетичній сфері. Я можу вам сказати, що ми будемо сьогодні на Погоджувальній раді в онлайн-режимі намагатися цей законопроект зняти з розгляду, пояснивши, що це недопустимо. Але в той же час слідкуйте за цією історією, я буду вам говорити, як на сесійних засіданнях і хто за це голосує. І на всяк випадок, щоб ви знали, а що ж відбувається в світі на цю тему. От, ну, скажімо так, дуже близька до нас Франція. Во Франції вісімдесят п'ять відсотків виробленої електроенергії виробляється на атомних електростанціях. І там колись зробили таку корпоратизацію, і п'ятнадцять відсотків там десь роздали в приватні руки і так далі, і тому подібне. Але які рішення уряд Франції приймає зараз? Я вам цитую статтю, яка вийшла шостого липня цього року. Вийшла вона в Associated Press. І що тут написано? Уряд Франції планує націоналізувати французьку, французького енергетичного гіганта, який володіє енергетикою, атомною енергетикою во Франції, на тлі широкомасштабної енергетичної кризи і загострення військових конфліктів. І ось цитата Елізабет Борн. Вона сказала: ми повинні мати повний контроль над нашим виробництвом атомної електроенергії та продуктивністю. Ми маємо забезпечити наш суверенітет перед обличчям наслідків війни і колосальних викликів, які прийдуть в найближчий час. Тому я підтверджую вам намір держави націоналізувати сто відсотків капіталу І Д Ф, яка володіє атомною енергетикою во Франції. Дорогі друзі, от вам що робить Франція. А що робить українська влада? Українська влада під час війни за спиною у вас краде У вас Енергоатом, всю атомну галузь генерації електроенергії. Я вас закликаю докласти всіх зусиль для того, щоб ми зупинили цей процес, щоб ми залишили Енергоатом України, нашу атомну електроенергетику залишили державною, залишили вашою, нашою з вами українською національною власністю, що дасть нам можливість дійсно бути непохитними в енергетичній самостійності України. Да, я хочу вам також сказати коротко, чому так відбувається. От у мене є тут Deloitte підготовлені рекомендації, як поводитися з нашим Енергоатомом. І е, от те, що ми з вами тут зараз бачимо, це е, коли пропонувалося просто право господарської власності подерибанити, а не всю власність подерибанити, то тут написано, що це варіант, який не узгоджується з позицією кредиторів України. Тобто, іншими словами, за цими е, антиукраїнськими діями по початку е, корпоратизації, потім наслідок приватизації е, Енергоатому стоять е, глобальні корпорації, які вимагають це робити від влади, і, по суті, таким чином іде така повзуча колонізація України, і на це, на жаль, сьогодні ідуть представники влади, і подивимося, як на це відреагує парламент. Слідкуйте, будь ласка, за цим процесом. Я завтра знову буду з вами, я завтра знову детально розкажу, що і як відбувається з цим законопроектом, і ви будете твердо знати, хто, як, чому здає або не здає ваші інтереси і нашу національну власність. Гарного вам дня!